Fido, он же Віка сімдесят п'ять ес, який представлений на сьогодні в двадцяти кольорах. Розпаковка і огляд. З усіх сторін покажемо вам, щоб вам було цікаво і все зрозуміло. Як ви бачите, ви задаєте сотні питань, чи йдуть ратліни з гачками. Ратліни і всі воблери Трайдент йдуть вже з трійниками. Це трійники гарної якості. І так, розпакували ми всі двадцять кольорів ратлінів Fido, он же Віка сімдесят п'ять ес. Візьміть до уваги, що ці ратліни ловлять круглий рік. Без питань ловлять літом. Судак, щука, окунь перевірено вже роками, клюють на ці ратліни. Підбираємо проводочку. В Ютубі інформації багато на рахунок ратлінів Віка, на рахунок ратлінів Фідо буде поповнюватись інформація. Якщо ловите в дуже закоряжених місцинах, я вам рекомендую трійники замінити на двійники. Тільки двійники купуйте або корейські, або японські, у кого вистачає коштів. Повірте, сходів практично не буде. Будуть засікатися без питань. У нас є вже фідбек від інших риболовів. Тому спокійно ставите двійник і ловите. У вас буде менше втрачань цих приманок цінних, будуть покльовки і будуть трофеї. Обов'язково поширте це відео, збережіть у себе, бо тут багато цікавої інформації. І так, поїхали. Перша моделька Trident Fido, колір нуль нуль вісім. Ось так він виглядає. Значить, дивіться, бите скло, спинка чорна і пузіко таке помаранчеве. Як грає. Дуже крута перспективна модель. Кладемо його швиденько назад, бо у нас ще багато цікавої інформації.
Так, ось така класика від компанії Trident. Це раніше колір називався двісті шістдесят чотири у Цуйокі. Бачите? Біле пузико з крапкою прицілювання для хижої риби. Ось такі чешуйки нанесені по всьому корпусу. Чорна спинка і ось таке помаранчево-жовтеньке пузіко. двісті шістдесят четвертий колір був непоганий. На нього ловили багато трофеїв, тому зауважте. Зараз він називається нуль десять ес. Один із топових кольорів Цуйокі, і я думаю і вважаю, що буде в Trident Fido, це колір нуль тринадцять ес. Цуйокі раніше він називався двісті п'ятдесят дев'ять. Це як прапор України, нанесені чешуйки по всьому корпусу з обох боків, жовтеньке пузіко і бока жовтенькі, і такий підпал помаранчевий трохи ще є зроблений. Це колір нуль тринадцять ес. Хіт всіх часів і народів. Цуйокі це була Віка в кольорі ейч ю. Зараз цей колір, нагадую, хто ще не знає, називається нуль чотирнадцять. Це бите шкло, класична в прошлому Віка. І в теперішньому часі це Fido сімдесят п'ять ес від компанії Trident. Нагадую всім, що сімдесят п'ятий розмір важить шістнадцять грамів Fido. Так, це у нас натуральний класичний колір. Такі сині щічки у нього. Нанесення лазером. Таке прямо як голограмне покриття, чорна спинка і ось таке помаранчеве пузіко. Всі роздивились, я вважаю. Ідемо далі. Далі йдуть у нас нові кольори. Це у нас нуль сімдесят шість колір. Подивіться, такий у нас окуньок.
Будемо фокусуватись, тому що фокус пропадає від таких крутезних кольорів у виконанні Trident Fido. Ось так він виглядає з усіх сторін. Пузіка показую вам. І такі натуральні очі. Це у нас колір нуль сімдесят шість. І на сьогодні один з бестселерів. Найкращі продажі у нього йдуть. У цього кольору, бачите, це такі ось у нього блискучі такі металеві щічки. Це у нас колір нуль сімдесят вісім F H. Ось так він виглядає. Нанесені такі срібні вертикальні полосочки. Ось його пузіко і така спинка. Так, далі йдемо. Це колір нуль сімдесят дев'ять F H. Беремо його швиденько. Дивіться. Срібні такі щічки блискучі. Спинка блакитна. Ось так виконана голова з таким підпалом. Дуже цікаво і нестандартно. І зауважте, всі фарби флуоресцентні у цій моделі, вони світяться в ультрафіолеті. Так, це у нас колір іде нуль вісімдесят ес. Це така у нас натуралочка. У нас по бокам бите шкло йде. Тут у нас чешуйки, чорна спинка, таке пузіко рожево, помаранчеве. І ось такий носик у нас іде. Бачите, оригінальний. Так, це у нас колір нуль вісімдесят ес. Колір нуль дев'яносто два, золотий. Це вже у нас класичний колір, як був для Цуйокі, так і для Trident. Ось така насічка у нас іде. Бачите, як він переливається. Голограмна насічка, теж непогана. Бачите, пузіко виконано нестандартно. В три кольори майже. Це колір у нас нуль дев'яносто два. Так, ще моделька у нас в кольорі нуль дев'яносто чотири. Дивіться.
Теж такий своєрідний окуньок. У нас іде пузіко, бите шкло у вигляді золота. Такі діагональні чорні лінії. Ось так виглядає мордаха. І ось так виглядає пузіко. Далі йде колір дев'яносто восьмий, виконаний як соти. Бачите? Виконаний як соти. Срібні такі чешуйки. Також, якщо ви бачите, бачите, ось тут є такий нанесений плавнічок. Він нанесений фарбою флуоресцентною і, відповідно, він в ультрафіолеті буде світитися. Така своєрідна точка прицілювання для атаки хижої риби. Зауважу, що на ці ратліни ловиться будь-яка риба хижа, будь то щука, будь то окунь. Судак гарно клює. Я думаю, що і підніме вона сома без питань з його улюблених місць, з його улюблених ям. Так, це, це ж класична у нас така моделька. Папуга. Ось так вона виглядає. В колористиці нічого не змінилось від Цуйокі. Вона така ж і була завжди. Ось так виглядає пузіка. Яркий ратлін, який, я думаю, буде у нагоді кожному риболову. Так, тут декілька флуоресцентних у нас кольорів. Так, це у нас колір сто два F H. Цей світиться в ультрафіолеті. Тут така фарба матова у нього по бокам. Жаберні кришки зроблені в срібному виконанні. І такі темні очі. Як вам такий провокатор хижої риби? Я думаю, буде офігенно ловити. Це колір сто два F H.
Далі у нас іде Red Hat, але він не класичний Red Hat, а ось так виконаний. Дивіться, бока у нього бите шкло, така полосочка темна по всьому корпусі йде. Голова така у нього, морковка якась. І ось таке пузо срібне. Ось така цікава моделька. Це у нас колір сто три. Далі йде колір сто п'ять. Це все фарба флуоресцентна, у нього срібні бока, нанесені крапками флуоресцентна фарба, яка в ультрафіолеті теж буде світитися. Ось так виглядає колір сто п'ять. Далі йде у нас колір сто сім. Це у нас така класична моделька натуральна. Теж виконання по бокам у нього йде бите шкло, таке воно голограмне. Темно, чорна, темно-синя голова, такі крапочки по всьому корпусі. І ось така спинка. А пузіко ще у нас таке фрут, фруктове, як фрут тайгер. Це у нас колір сто сім. Далі у нас іде новий колір сто дев'ять. Ось так. Така гламурна для дівчат-рибалок. Рожеві щічки. Срібна, нанесена такою мелкою насічкою. Зараз вам покажу, сфокусую. Бока нанесені, лазерна така у нас гравіровочка. Ось така спинка синя і ось таке пузіко. Акцент, бачите, тут на голову. Така вона провокуюча, рожева малинка така. Буде гарний презент для дівчат-рибалок. Це у нас колір, повторюю, сто дев'ятий. Йдемо далі. Колір сто одинадцятий. Це класична натуралка. У такому вигляді, як всі знають, натуралки. У нас по бокам іде бите шкло, чорна спина. З таким, бачите, вона двохстороння. Тут іде чорна спина, а тут у нас іде голубенька спина, теж бите шкло. Щічки такі тут зроблено у вигляді срібла як корпус, а тут трохи відрізняється. Дуже офігенна двохстороння моделька. І прийде вам до смаку. Бачите, отака крута модель двохстороння. Це у нас називається колір сто одинадцять H. І ще останній колір з двадцяти, це сто дванадцятий колір. Мат Тайгер у виконанні Фіда сімдесят п'ять ес, у виконанні Фіда від компанії Trident. Ось така моделька. Провокатор щуки. Класичний провокатор щуки у всій красі. Ось так вона виглядає. Таке у нас пузіко. Така спинка. З іншого боку така ж сама. Друзі, наш довгий огляд Фіда сімдесят п'ять ес закінчується. Ще вам кажу, всі у нас, абсолютно всі кольори зараз є в наявності. Заходьте до нас на сайт, замовляйте, обов'язково ставте лайки, пишіть відгуки, присилайте обов'язково свої трофеї, які ви зловили на ці ратліни віби Фіда сімдесят п'ять ес. Ми будемо дуже раді зворотній інформації від вас. Нагадую вам наш сайт monsterfish крапка com крапка ua, де ви можете замовити ці всі ратліни віби. З вами компанія MonsterFish. Будемо чекати зворотнього зв'язку від вас. Всім ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей!